Реал Фарма, одеська команда Валентина Полтавця. Господарі, які грають на цьому стадіоні, приймають тернопільську ниву команду Юрія Вірта. Друзі стартові склади команд Реал Фарма Одеса на чолі з президентом Микола Іванович на місці. З нас і склад Тернопільської Ниви. Хто поставив ставку на те, що товарняк приїде ставка вже заходить? Отже, на ваших моніторах зараз ви все бачите. Вся бригада, яка сьогодні обслуговує цей матч. Друзі, матч розпочався. Хто чи не розібрався? зазначу, що у зеленій формі гравці е, Ниви Тернопольської. Ну, Ілія Чернов, Єгор Крисан, Нікіта Щербак, Валерій Гайваненко. Ну і крім того, ще такі футболісти, як зараз перепрошую, ще одна спроба на правому фланзі дуже активна зараз. Тернопольська Нива. тут Максим Мудрий. і Ще без... одна спроба прокут з кутового. Стосовно запасник тернопільської Ниви, я ще не всіх назвав навієс. Працює воротар, вибиває м'яч. Можна пробувати. Є свисточок. Пішов туди в площу. Дивимося, як зараз будуть виконувати футболісти Ниви. Юрія Вірта ось цей стандарт. Хороший навіть бігають, грають у футбол, отримують від цього насолоду, щоб не мучитися на футбольному полі. Інколи таке буває. Буртник. І доволі часто хороша скидочка лівою пробити підправу на команд, серед яких 20 аматорських, і для цих команд, команди з нижчих ліг, з'явилося більше шансів пройти якомога далі. Адже при жеребкуванні кожного навіс Тяжі до правого флангу, але два вже. голодей так не зміг стрімко умикнутися, як Бен Джонсон назад трішки. На мудро, мудрий центри, і далі на резепорзепо може пробити за 26 хвилин. Ось дивимося з цієї камери. Ну просто дивіться, як який забуть оператор за воротами приємно так. Завжди ось якісь родзинки. Наша творча команда для вас намагається зробити ще один одар. Русі ну, Тернопільської ниви. Якщо вона бажає перемогти, звичайно потрібно це робити, тому що просто так такими напівголими руками реал фарму взяти, поки що не вдається. Ось коли Ралфарма піде в парад, можливо, буде розкриватися. Зустрічає там зараз буряченко. На кінці 29-ї хвилини. атака лівим флангом. Дивіться, який хороший дриблінг, і під прохищається Реал Фарма. Ну і поки що моментів таких е, в одеситів то не було а тут ти безпечно два 25-26 вийде в історії. І перша буде з цією цим кубком булавою. Там не тільки е, цікавий Симі Розинка. Давайте зараз Пауз Паусто немає. Ще одна спроська асоціація футболу дякує за гасло і захист. І планує активну співпрацю з цією бригадою. Планується спільні благодійні активності. Тим часом знову лівого флаг енергійно коментувати і заряджати позитивною енергеткою. Так що завжди вам раді. Приєднуйтесь, натисніть. Будь ласка, на вподобайко 214. Зараз у нас лайків а тут удар поворот. А. Дмитро Голодей забував. Далі, чесно кажучи, так не пам'ятаю. Валентин, напуда забували від сьогодні запасі. Тут момент і дивіться, який черпачок селявся в плані все гаразд. Спроба знайти тут мисика. Відбуваються фармацепти недалеко. Зітнення, де свисток залишається зелені з м'ячем, тож можна грати. Рзепов. Під удар незручно, незручно тлубака, але пробиває. 0-0 після першого тайму. Тож сподіваємося на голи у другому таймісті. Гурія співаченка вийшов Ілія Чернов. У Чернова, 24-й номер. І він ось нас має бути десь тут поруч з нашою трансляційною камерою. Тому що праворуч працює. Тим часом контратака. Зараз. Урал і Хороший момент! Удар потрібен! Дивитися в повторі, який момент трапився. Хороша така атака. Разюча лівим флангом. І у Ниви зараз хороший момент. Може бути голодей. другий, знову працює. Атака триває. Знову ж таки, Дмитро. Шукає партнера під ліву. Удар! Продовжується. Навіть. На ворота Раел Фармы. І зараз через правий фланг Резепов захисник тут рятує. Важко, ну потрібно було ж вибивати, не вибили. У них знову момент. Хто зараз? Удар. Каше! Здається, третій, все дався, але зараз справа флангос. Спробує цей стандарт якось використати. Хороший навіс. І так скидочка туди далі. А тут що, тут просто не влучив по м'ячеві, А хто ж там у захисті залишився чи буде вихід сам, сам? Друзі. А залишився ще один. Ну, хороша там передача. Можна пробувати! під ліву, Довго удар їм. Можемо заряжати футболістів на гол. Поки що без нього. На лівий фланг. Хороша передача. Михайлі Віталій. Удар знову є. Пощастило. До партнера прийшло. Через крайнього. Далі ліворуч. Бачите, вийшов Андрій Бей. Ух, який удар! І дивіться! Залітає нарешті! У вас вода футбольне диво! Дякую, Супер! І то хороший, дивіться. І тут... Ну, просто неймовірно. Сергій Давидов. Гол-красень. Я думаю, що цей гол може претендувати на найкращий гол усіх матчів однієї. 32. ї Юрій Михайлів. Дочекаємося того моменту, коли можна буде все це показати. І подивимося в повторі, звичайно. Друзі, підтримайте вподобайкою. Гол. Гол красень. Аладей. Ще один удар. Вже атаки і Нива, Нива не заспокоїться. Аладей. Знову такий тут трикутничок. І туди налівий Київ, Чернігів, Чернігів. полісся ставки Київська область, ребел Київ. Після цього матчу будуть відомі всі учасники. Київ, удар по весь тернопільський але вище воріт. Ну а це удар має бути тлумака. Ні, це передача тлумака на правий фланг. Цантербеки. Ниви Тернопільської. Юрій Михайлів і Василь Буртник. Не вдається їм пробити. І Тут зараз фармацевти шукали когось. Не знайшли. Тлумак знову. Знову так стандартно туди. Вперед у ту боротьбу, штрафну площу. І є удар Нива бере ворота Реал Ось, Дивіться, вже заключна стадія. Як же класно, то м'яч упіймав на ногу. Пенальті зараз буде виконувати 11-метровий стандарт. Класно там бий прокинув бей. Бей пробиває правою. Отже зараз. Удар! Гол. 3-0. Кепку треба було брати. Мабуть, вгадував все ж таки. Стрибнув там у лівий від себе кот. Ну, віддамо на лежне. Машина працює Тернопільська. Забрали м'яч, тепер дивиться, кому віддати. Посєвкін також з'явився. 18-й номер Андрій Пас... Радіон Посєвкін. І зараз удар. Боліваємо разом, перемагаємо разом. Слава Україні! І підтримуємо нашу головну команду Збройних сил України. Віримо, можемо переможемо. Слава Україні! Героям нашим слава підтримуємо Збройні сил України. Ну що реалфарма? Можливо, щось тут і проклюнеться. Зараз дивіться, як капітан далі тягне м'яч. Удар поворота відзначитися. І там доволі високо так розташовується Владислав Хоренченко. Ну атака ще нібито триває. Десятка зараз там дуже. Ох, ударі! Потрібно подякувати Реал Фармі за ось ці проведені хвилини. Друзі, все, фінальний свисток арбітра матчу Олексія Гаркуші, який сигналізує про те, що матч завершився в Одесі на стадіоні Іван. Матчні 32-ї фіналу Вібет Кубка України між командами Реал Фарма і Нива Тернопіль. Завершився він з рахунком 0-3. Пане Волонтіну, перед все, дякуємо вам і вашій команді за гру. Рахунок не зовсім приємний, але тим не менше, були сьогодні шанси нашої команди, чи зустрічалися команди, скажімо, з різних вагових категорій. Ну, По-перше, хочеться подякувати нашим захисникам за ту можливість, котру ми отримуємо грати в футбол. Ну, відповідь на ваше питання, мабуть, так. Команда, скажімо так, першої ліги. Трошки мобільніша за нашу. Ну, гра показала, що годину десь ми трималися і могли, контратакували, могли десь, скажімо так, свій один момент реалізувати. По такій грі за що чого реалфарм міг забити або навіть, скажімо так, зіграти в більш позитивний результат? Ну, скажімо так, на рахунок дисципліни, по-перше. І по-друге, якщо б ми витримали всі 90 хвилин, мабуть, би ми свій шанс би мали. Ну, так практика і показала, що три моменти ми мали. Але, на жаль, нічого не забили. А взагалі, ваше відношення до цьогорічного розіграшу Кубку України з рахуванням того, що до нього долучилися вперше аматорські команди? Ну, скажу, мабуть, що це цікаво. Цікаво і тим же аматорським командам, що й показали, п'ять, якщо не. Помиляюся, вони пройшли в наступний раунд. Тому це цікаво. І у нас аматорський футбол, футбол, ну, рівень футбола росте. Результат кубку на один тільки мала бути перемога. Ми розуміли, що буде важко, тому що сопаник дійсно всією командою оборонявся. І ну, у нас повна, повна перевага була. Не вистачило нам в першому таймі все-таки. Правильних рішень і роботи з м'ячем. Ми спішили, ми легко втрачали. У нас були неякісні флангові передачі і удари, які ми доволили ці комбінації, під удари у нас теж саме. Вони були такими судорожними, як називаю. Тому ми практично в стір воріт не попадали, тому ми не забили. Тут треба відмітити гарні заміни. У нас вийшли хлопці, які Сергій Давидов все-таки шикарний гол забив, і тоді вже все, все стало ясно. Тут вже треба було діло техніки просто довести до логічної перемоги. І ми ще забили два Але це треба було робити це в першому таймі. Тут все таки робота з м'ячем – Це наша маленька така хвороба. над тим треба працювати. Взагалі, наскільки цікавий цей турнір для вашої команди з рахуванням того, що в цьому році до нього долучилися аматорські колективи? Мені поки формат дуже подобається. Ми бачимо, що зараз є аматори, обіграють команди прем'єр-ліги. В них є поіграти з такими класними командами, гравцями. Тому мені цей формат подобається. Задача в нас як можна далі пройти. Ми хочемо, щоб місто Тернопіль приймав, грала команда з. Шахтар, Київський Динамо проти, проти нас. Ми хочемо, щоб болівальники давно вже не бачили проти Дниви. Тернопіль такої класної команди. Тому я буду дуже радий, щоб топ команда прем'єр-ліги попалася. і Ми грали в Тернополі. Дякую вам. Дякую вам. Дякую вам.